Трикотаж масло голограма – це блискуча тканина на основі мікромасла. На лицьову поверхню нанесено голограмне напилення, що віддає різнокольоровим блиском. Блиск не обсипається, тканина гладка на дотик, трохи тягнеться поперек полотна. У складі 93% поліестеру та 7% спандексу. Ширина 1,50 м, щільність 180 грамів на метр квадратний. Полотно не просвічується, не мнеться. Трикотаж масло голограма застосовується для пошиття карнавально-танцювальних костюмів.